Зараз ми говоримо про військове протистояння. І от саме, як на мене, нам зараз зерновий коридор невигідний у цьому дуже короткому періоді. Тому що на перспективу то так, пояснюю. Якщо, до прикладу, Росія заявила про те, що вона вимагає скасування санкцій, відновлення транспортування аміаку, повернення свіфт для Россільхозбанка і так далі, ну для низ, низка там питань стоїть на неї, от якщо ви це зробите, ми тоді погоджуємося. Це історія минулого року, коли ми деякі умови виставляли, коли погодилися на зерновий коридор без задоволення їхніх умов. Сьогодні вони почали бити по Одесі, по інших містах і сказали, що ні, ми цього робити не будемо, якраз до того часу, поки ви не наші не задовольните вимоги, і ми повеземо, якщо ви не, до нас ну, не дослухаєтесь, то ми самі повеземо зерно в ту Африку, про яку ти говорив. Безкоштовно. Запитання, кудою вони повезуть це зерно?
Е, Росі...
Відповідаю.
Давай.
Повезуть вони його через Туреччину, однозначно так. Найближчий, найнормальніший шлях треба вести тудою. Вони зможуть пройти через Босфор без Ердогана, який три дні поспіль вже мовчить. Після свого турне, ну перед турне, знаємо, Близьким Сходом він давав прес-конференцію в аеропорту, і він там сказав, що ну я прилічу, поговорю, чи в Сочі до нього злітаю, чи потім, ні, давайте телефону поговоримо. Міністр закордонних справ поговорили, і вони щось дійшли. Далі Ердоган мовчить. Зараз продовження зернової угоди напряму залежить від Ердогана. Тому що він визначить, чи буде задовольняти умови Росії, чи не будуть задовольняти. Якщо він дасть можливість проходу Росії, виключно Росії, її зерна Босфором, то це він грає з Путіним. Якщо він не дасть, то Путін нічого не зможе зробити. Зернова угода не продовжиться. Туреччина, як на мене, є дуже важливим зараз стратегічним нашим партнером. Їхнє оце грання однією дупою на дві табуретки, воно ну, не, не, не додає ні нам, нікому. У НАТО постійні проблеми з ними, Європейським Союзом постійні проблеми з ними, на Близькому Сході, в усьому світі проблеми з Туреччиною, давайте говорити відверто. І оця вся історія, як на мене, вона дуже, я завершую, оця історія, як на мене, вона дуже нам корисна зараз.
Але врахуй, у, Туреч... у Туреччини...
Ми маємо оцю маржу, про яку Тарас говорив, між старим врожаєм і новим, коли ми збираємо, можемо щось складувати, не складувати. Ми попродавали багато чого. Так само, як і Росія багато чого продала зерна сільськогосподарської продукції, ми можемо трішки почекати. Не випадково була заява зроблена зараз от Міноборони України, що ви будете бити по нашим кораблям, і ми будемо бити. Тут інше питання, чим, да? Ну, поки що залишимо в сторону. Тому я ще раз говорю, нам зараз, от моя позиція, зернова угода не потрібна в цьому короткому проміжку. Вчорашня заява міністра закордонних справ Великобританії, якого сватають на посаду міністра оборони, Клеверлі, да? Прізвище, якщо не помиляюсь, він апелював знову до Ердогана. Ердоган, визначайся. Всі до нього апелюють. Якщо ми зараз його висмикнемо, Туреччину висмикнемо на нашу сторону, це буде дуже велика перемога. Звісно, ми платимо дуже високу ціну за це. Але, знаєте, за останній рік, півтора, світ заспокоївся. Все їде, все хорошо. Я вчора слухав одного активіста з Одеси, він каже, так в Одесі теж все хорошо. Все їде, все хорошо. Це не мої слова.
Коментар давав в «Новому времені». І ви знаєте, багато проросійськи налаштованих в Одесі людей, їм навіть ракети не мінюють мозги. Але світ, ну, сказав, ну так що, працює все. Яка різниця? Десь Ердоган туди-сюди. Так не може бути довго. Розумієте? Тому оця вся історія, як на мене, вона, я не знаю, з ким провокована, але тут не про зерно зараз. Абсолютно не про економіку.
Валерій, я почнемо з того, що якщо ти проросійсько налаштований, то там нема що вправляти. От, там хоч, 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 хоч ракети, хоч що, там, там, там пустота.
Ну, я не про це, власне, я про Ердогана зараз.
Е, стосовно, ти маєш на увазі, що це медійно дуже сильно починає рухати світ. Що це, е, що це воно, він зараз почав консервуватися, а ми нарешті починаємо трошки його розширити, бо ну, ООН і так далі.
Сто відсотків. Це моє переконання.
Да? Сьогодні ж ООН збирається, здається, по питанню якраз зернового.
Так, так, да.
В принципі, ти правий, є в тому якась логіка. З точки зору економіки, наскільки ми втрачаємо, ну стоп, ми ж зараз отримуємо фінанси звідки, правильно? Ну, левову частку, давайте будемо відверті, ми отримуємо від наших партнерів. Правильно? Тобто, і ще там тих е, декілька мільярдів, там, скільки ми там заробимо, я думаю, в принципі, це не буде проблемою для того, щоб перекрити.
З яких виведуть, да, якщо з зерна, ну,
А якщо порахувати все, я ж, ні, як я вже кажу, там, це, це не, не такі прям величезні кошти, за які можна втрачати якийсь там свій суверенітет. Стосовно е, апеляції до росіян, що ми можемо лякати, це також дуже крута ідея була. Тобто, в принципі, те, що ну, ви не хочете, ви, ви нам забороняєте, ну ми будемо забороняти вам. А чому би ні? Ну це ж гра з двома, як то кажуть, гравцями, правильно?
так, так.
Чому ми маємо? Ми маємо можливості? Та хлопці, ну є ще ракетики, які можуть долетіти. Є ті самі дрони. Ну вони не зможуть все Чорне море перекрити для того, щоб забезпечити це. Вибачте, вони не змогли Кримський міст, там де все було, там ті водолази кожен день плавали, щоб цей.
Абсолютно.
А ви думаєте, вони перекриють всі судна? Та достатньо для того, щоб пару раз там попасти куди треба, більше ніхто плавати не буде.
Ну, вони можуть, вони можуть замінувати море.
Ні, так вони вже мінують, вони ж це, це, це все, але ж дроном чи ще якесь, це, це, це ж не має там значення.
І тоді, тоді нереально буде пройти.
Тобто, я маю на увазі, що можна перекрити всім цю гру. Щоб, ну, будете, ви не хочете, щоб ми плавали, ну не будете ви плавати. Чому ви плаваєте?
Ну, справа в тому, що вони все-таки мають, окрім Чорного моря, вони будуть мати можливість вийти в море. Росіяни мають на увазі.
Об'єми, об'єми. І сама, і сама, і, і сама гра.
І з об'ємами. І плюс тут же ж маємо розуміти, що в цьому є країни, які зацікавлені в тому, щоб коридор не працював взагалі. Тут я дещо абстрагуюсь від твоєї позиції, тому що є країни, які останніми роками тільки накопичували зберігання і зберігали зерно. Цією країною є Китай. Він створює спеціальну інфраструктуру для того, щоб роками закупляли вони ж зерно і зберігали в себе на випадок, коли в світі буде або Третя світова, а вони стануть основними, одними з тих, хто можуть постачати зерно, скажімо, тій же ж Африці. Ви зверніть увагу, то ж і себе
І себе кормити.
Там, да, там, скоріш за все,
кормити.
Півтора мільярди
там, там
Так, так, так,
людей.
стратегічні запаси для себе в основному.
так, так. Тобто, і... Але вони створюють і стратегічні запаси для того, щоб можна було впливати зерном потім на геополітику. Ми говоримо про Африку. Так, одне, допустимо, або, скажімо, моделюємо ситуацію. Ми не маємо, у нас коридор закритий, ми не маємо можливості доставляти зерно до Африки. Що відбувається?
Інші країни запропонують своє зерно. Я назвав це Австралія, я назвав це Канада, Європейський Союз теж, Сполучені Штати, Бразилія і Росія в цьому ключі теж є. Вони запро-, вони засиплять Африку своїм зерном. І ми втрачаємо ринок, тому нам коридор потрібен, абсолютно потрібен. Це є, навіть якщо в короткотерміновій такій, скажімо, у фреймі короткотермінового часу, він потрібен, щоб кораблі йшли, щоб ми не втратили ринки. Бо якщо, бо це вже другий рік підряд в нас зависає питання експорту нашого зерна.
Втрачаємо. Погоджуюсь.
І якщо це другий раз, то це вже стає певною стабільністю. І тоді остаточно, там, скажімо, країни Африки будуть переорієнтовуватись на інших країн. Тобто, і, а, слухайте, гроші в житті не головне, як я сказав, але нерви заспокоюють. Але в цьому плані Бразилія, вони моментально наростять. Розумієте, їх не хвилює те, що Росія вбиває українців, Росія ракети пускає по мирних містах, їх це не хвилює. Business first. Il denaro conta tutto, як кажуть в Італії, гроші вирішують все. І вони будуть тільки раді тому, що Україна вже відходить, вже вийшла з п'ятірки. А давайте ми зробимо так, щоб вона вийшла із десятки. І просто ми тоді не будемо мати кому продавати своє зерно. Так ми будемо для себе мати його дуже багато. Хліб у нас падає в ціні.
Розказую. Тарас, одна ремарка, одне речення. Зерно із України з Одеського порту в Туреччину. Потужність близько десяти мільйонів тонн по року. В Туреччину і назад. Дуже коротке плече. Назад повертається в борошні, плюс триста доларів на кожній тоні. Разом три мільярди.
Так, а окей, а навіщо назад нам повертати в борошні?
Так я ж про що ж і кажу.
Ні, так про що я говорю, ми можемо робити на місці, правильно?
Я ж тобі про що й кажу, для чого нам возити його туди-сюди? Може, не треба все вивозити,
І ще
Це те саме, знаєш, як ми італійцям продавали своє, там най-, най-, найвищої якості зерно, потім спагетті.
розумієш?
Не хороші, звісно, <laughs> але...
продукцію, продукцію, ні, про що, про що говорили, я якраз також хотів про це сказати. І ще один маленький нюанс. А чому ми думаємо, що після завершення війни, ну я, я думаю, що ми всі ж надіємося, що Україна переможе, правильно?
Ми віримо в це однозначно.
Окей, заберуть вони ринки. Так а хто сказав, що ці ринки не можуть перерозподілитися в сторону переможця? Зараз, ну, якщо займуть ці ринки ті самі росіяни, ну, вони вже займають, вони вже вони мають це можливості, ми бачимо це. Зі сторони, наприклад, там зерна. Ну, я впевнений сто відсотків, що можна буде домовитися на ті об'єми і назад повернутися. Ну, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків в цьому.
Як би я цього не хотів, я тобі чесно скажу. Просто катастрофічно не хочу. Я не випадково говорю про борошно. Ви говорили про побудову портів, про зміну структури ринку і так далі.
Але, ні, я тобі говорю як, як, як варіант. Як варіант. Але дійсно зробити продукт
Нам, нам зараз оце має струсити всіх нас. Ви робите зерна сто мільйонів тонн, ви не знаєте, куди його дівати, ціна на ринку падає.
сто відсотків.
Та подумайте головами, хіба ви можете в землю закопувати стільки, щоб прибирати? Це ж, тут же ж йдуть добрива, гербіциди і так далі. Це така бізнес-схема колосальна на Україні побудована, вона нам не корисна, друзі. Оце моє переконання.